F шістнадцять, ракети «Атакамс» та новітні системи протиповітряної оборони. дві тисячі двадцять четвертий став переломним роком в забезпеченні сил оборони сучасним озброєнням. Які геймченджери вже працюють на передовій? І як вони змінюють тактику війни? Деталі в Богдана Гайдамаки.
Без перебільшення, найочікуваніша подія року: Україна отримала перші десять винищувачів F шістнадцять. Загалом має бути сімдесят дев'ять. Це сталося у серпні дві тисячі двадцять четвертого року. Цьому передували довгі перемовини і навчання українських пілотів на територіях різних країн-партнерів. Наразі ці бойові машини беруть участь у захисті українських населених пунктів під час російських масованих повітряних атак у якості П П О. Ще один геймченджер – дозвіл на удари по російських військових об'єктах. У листопаді дві тисячі двадцять четвертого року Джо Байден дозволив використовувати для ударів вглиб Російської Федерації ракети «Атакамс». А це автоматично відкрило вікно можливостей для використання ракет «Скалп Storm Shadow». Франція та Британія формально чекали зеленого світла від США. Перший удар «Атакамс» у глиб території Росії відбувся у ніч на двадцять п'яте листопада. Далі ракети прилетіли на російське військове летовище Курськ-Східний. Уже потім були удари по військових об'єктах Курської, Воронезької та Брянської областей. Ще одні повітряні судна, які і зараз пеленгують повітряний простір України, також стали одним з визначальних факторів протиповітряної оборони. Це шведські літаки раннього радіолокаційного виявлення A S C вісімсот дев'яносто. Їх Україна отримала від Швеції. Цей літак може виявляти повітряні цілі на відстані до п'ятисот кілометрів, а також синхронізуватися з українськими F шістнадцять. Саме завдяки A S C вісімсот дев'яносто ми маємо змогу дізнаватися про зліт російських мігів, носіїв кінжалів або про запуски балістики з Росії. Справжнім відкриттям цієї війни стали американські бойові машини піхоти М два Бредлі. Хоча й отримали їх сили оборони у дві тисячі двадцять третьому, та по-справжньому розкрили їхній потенціал все ж цього року. Як виявилось, машина досить надійна і може витримати не те, що влучання дрона, але й навіть танка, а екіпаж при цьому залишиться неушкодженим. Окрім цього, Б М П має потужний вогневий потенціал, за що її прозвали вбивцею танків. Наразі ці машини українські військові використовують на всіх напрямках від Херсонського і до Курщини, а екіпажі виконують різноманітні операції, штурмують позиції противника, тримають оборону, евакуюють поранених з поля бою та доставляють Б К і провіант. І чи не останнє рішення щодо допомоги Україні від Джо Байдена на посту президента – передача протипіхотних мін. Це рішення покликане зупинити просування російських військ на найгарячіших напрямках фронту. Наразі ж конкретний тип мін, які отримають Зе Ес У, невідомий, але це точно будуть нестійкі боєприпаси, які можуть підриватися дистанційно. А ще після певного часу вони автоматично самоліквідовуються, що в рази зменшує ризики для цивільного населення, на відміну від мін, які використовує Російська Федерація.
Не стояв на місці і український оборонно-промисловий комплекс цього року. З останнього. Безпілотник «Щедрик». Дрон оснащений безшумними електричними двигунами, здатними працювати в будь-яких погодних умовах від морозу до спеки. А завдяки потужній оптиці та стійкості до РЕБ, «Щедрик» стане помічником у спостереженні за ворогом. дві тисячі двадцять четвертий став переломним для українських технологій на фронті. Інноваційні розробки, що з'явилися на полі бою, змінюють саму сутність військових операцій. Як новітні роботизовані платформи і дрони змогли змінити хід бойових дій і створити нові можливості для України? Дивіться.
Нині на фронті перевагу здобуває той, хто вміє передбачати наступний крок ворога. У дві тисячі двадцять четвертому році українські розробники вразили світ, представивши інновації, які змінили правила гри на полі бою.
Я навіть не уявляю собі якісь там бойові дії без роботизованих платформ. Ані в повітрі, ані на землі, ані, ані в морі. І цей рік він був, ну, досить потужний з точки зору е, саме, саме розвитку цих систем.
Роботизовані платформи стали справжніми геймченджерами цієї війни. Завдяки своїм можливостям вони виконують небезпечні бойові завдання без участі людини. Ці технологічні дива не лише доставляють провізію та підвозять боєприпаси, а й ефективно знищують позиції ворога. Серед таких технологічних новинок особливо виділяється броньований робот «Лють», оснащений кулеметом Калашникова, здатний вражати цілі на відстані до восьмисот метрів. «Лють» використовують не лише під час атак та штурмів позицій окупантів, але й як мобільну вогневу точку. Він допомагає атакувати позиції росіян, прикриваючи собою українських військових при штурмі. Нині «Лють» працює на Донеччині. Роботизовані платформи також відіграють важливу роль в евакуації поранених бійців. Яскравим прикладом цього є випадок, коли платформа «Воля-Е» успішно врятувала пораненого військового.
На одній з ділянок фронту е, була евакуація пораненого, і платформа потрапила на мінне поле. Вона підірвалася на протипіхотній міні. Е, хлопці говорять, що після того, як відбувся вибух і була хмара із пилу і бруду, було величезне здивування, коли з цієї хмаринки виїхав робот і продовжив свій рух. І під час руху він ще двічі підірвався на протипіхотних мінах. В той же час він е, успішно виконав місію, доставив пораненого.
Та евакуюють платформи не лише людей. На цих кадрах роботизований комплекс забирає пошкоджений гексакоптер з поля бою за декілька метрів від позицій ворога.
Роботизовані платформи продемонстрували вражаючий успіх у мінуванні та розмінуванні територій. Незважаючи на компактні розміри, ці потужні машини здатні перевозити до двохсот кілограмів вантажу. Оснащені безшумним електричним двигуном та великими гумовими колесами, вони можуть рухатися практично непомітно. Завдяки унікальній конструкції ці платформи ефективно долають складні перешкоди. Ще один український робот «Тарган». Він працює у супроводі безпілотника, що дозволяє військовим уникати ризику для власного життя та не розкривати свої позиції. Завдяки роботу українські військові успішно реалізували низку важливих операцій, підривали російські окопи та мости, а також знищили тунель, в якому перебували ворожі сили. Дистанційне мінування акваторії тимчасово окупованого Кримського півострова, підрив російського Чорноморського флоту, руйнування Керченського мосту. Це стало можливим завдяки морським безпілотникам. Цьогоріч спецслужбівці представили два типи таких безпілотників – це Сі-Бейбі та Магура В п'ять. Ці дрони уразили більше одинадцяти кораблів Р Ф, вартість яких сягає понад десятка мільйона доларів. Нині не лише російські кораблі опинилися під загрозою, але й гелікоптери та літаки в Керченській бухті, а все завдяки встановленню на катери великокаліберних кулеметів з автоматичним наведенням. Сі-Бейбі – це не просто дрон, а багатофункціональна платформа, яка постійно удосконалюється. Катер можна оснастити ракетною системою залпового вогню, яка здатна запустити шість сто двадцятидвохміліметрових некерованих реактивних ракет, зокрема осколково-фугасні боєприпаси дев'ять М двадцять два, які є основним типом ракет для ер ес зе ве «Град». Завдяки цій технології сили оборони змогли обстріляти російські позиції з тимчасово окупованої Кінбурнської коси. Загрозою для Росії стали українські далекобійні дрони.
Зважаючи на систему протиповітряної оборони Росії, як вона організована, дуже важко проти них боротися. Сьогодні вдарили там, скажімо, по Чечні, завтра вдарили по Ростову, і все це кожної ночі, це потужні удари, це не три-п'ять кілограмів, як були в минулому році, це суттєве збільшення вибухової частини, і в залежності від дальності там різні можуть бути комплектації і самої бойової частини, і видів цих бойових частин. Тобто дрони, вони суттєво змінили не те, що картину на полі бою, вони змінили суть бойових операцій.
Найбільш відомими представниками такого типу апаратів, які вже були застосовані в бойових умовах, є безпілотник «Бобер» та «Лютий».
Саме вони долітали до заводу з виробництва шахедів в Єлабузі, що за тисячу двісті кілометрів від українського кордону, та до нафтопереробного заводу у Рязані. Безпілотник «Бобер» має бойову частину близько двадцяти кілограмів. Цього достатньо, щоб знищити або серйозно пошкодити середній або великий літак повітряних сил Р Ф, або ж об'єкти критичної чи військової інфраструктури. Щодо Б П Л А «Лютий», його технічні характеристики засекречені, а виробництво цих дронів заховано глибоко під землею. Окрім цього, Україні вдалося розширити й ракетну програму. У дві тисячі двадцять четвертому році з конвеєра зійшла перша сотня українських крилатих ракет «Пекло». Ця дрон-ракета має дальність ураження сімсот кілометрів та здатна розвивати швидкість до семисот кілометрів на годину. Відомо, що «Пекло» вже має успішні бойові застосування.
Це, ну, зовсім інша інженерна концепція. Оці ракети-дрони, вони літають на значно великій відстані, вони самостійні, вони не вимагають там їх керування, і вони значно потужніші. І там же серйозна сучасна система захищеної джі пі ес-навігації. Дуже важко їх там ребом задавити. І їх можливості, велика аеродинамічна поверхня, вона може досить легко маневрувати, може йти по малим висотам і так тихесенько собі підкрадатися до всіх там засобів П П О, знищувати їх і наносити великі ураження.
На додачу до звичайних далекобійних дронів на озброєнні в силах оборони з'явилася і паляниця. Поєднує в собі аеродинамічні можливості Б П Л А з потужністю та швидкістю ракети. Перше застосування паляниці здійснили цьогоріч двадцять четвертого серпня проти окупантів на тимчасово захопленій території України, а в грудні дві тисячі двадцять четвертого ракета-дрон вийшла у серійне виробництво. Також в Україні удосконалили та розширили виробництво ракети «Нептун». Раніше ця ракета використовувалася як протикорабельна система, призначена для ударів по морських цілях. Наразі йдеться про наземну версію крилатої ракети «Нептун», яка отримала нову систему наведення, більшу бойову частину та дальність до чотирьохсот кілометрів. І це лише початок. Нині Україна працює над розробкою кількох власних балістичних ракет, здатних завдавати ударів по глибоких тилах противника. Деталі програми тримаються в секреті, проте за деякими прогнозами ця зброя може бути введена в експлуатацію вже у дві тисячі двадцять п'ятому році, тож далі буде.
І нові технології активно працюють на фронті. Як приклад, сили оборони в грудні здійснили першу атаку, використовуючи виключно роботизовані системи, без участі бійців в стрілецькому бою.
Це перший випадок в історії війн. Бій відбувся поблизу села Липці на Харківщині. І в операції, проведеній підрозділом «Хартія», були застосовані безпілотні наземні транспортні засоби та еф пі ві-дрони. В результаті атаки ворожі позиції були вщент розбиті, а також проведено розмінування місцевості. Машини фактично замінили собою оборонців. І ще одна тріумфальна перемога в Чорному морі. Від початку повномасштабної війни Україна вивела з ладу або знищила третину ворожих кораблів. дві тисячі двадцять четвертий став показовим, адже сили оборони вполювали чимало російських суден. Як морський флот Путіна поступово стає підводним? Далі.
Це російський ракетний катер «Івановець». Його потопили надводні дрони на початку року. Атакою керувало головне управління розвідки. Гурівці застосували безпілотники «Магура», оснащені двома камерами, інфрачервоною оптикою та супутниковим модулем. Такі ж дрони чотирнадцятого лютого відправили на дно великий десантний корабель «Цезар Куніков». Після блискавичних прицільних атак Міноборони країни-агресорки змінило прописку для Чорноморського флоту та поступово перебазувало судна в Новоросійськ.
Це вже їхня остання локація, тому що е, більше їм нема куди йти в Азово-Чорноморському регіоні. І вони навіть там вимушені періодично з тієї бази виходити, е, проходити розосередження. Це коли ви бачите, що всі кораблі вийшли, і десь там в Цемеській бухті вони по колу ходять. Це і джі пі ес-спуфінг, який, звісно, впливає на все. І на цивільне судноплавство так само, коли координати вони підміняють. Тобто, якби вони себе там почували більш-менш спокійно, вони б цього всього не робили.
п'ятого березня від морських безпілотників не зміг сховатися й російський патрульний корабель Сергій Котов. Спроби відбуксувати судно в порт успіху не мали. У ніч на двадцять четверте березня стала особливо вибуховою для Чорноморського флоту в Севастополі. Удар був завданий щонайменше п'ятьма крилатими ракетами «Шторм Шедоу» і «Скальп». З ладу вийшли великі десантні кораблі «Ямал», «Азов» і розвідувальне судно «Іван Хурс».
Успіх у битві за Чорне море мав значні практичні наслідки для всієї війни. Він порушив російську логістику і перешкодив поповненню російських військ на півдні України, одночасно обмеживши можливості Росії бомбардувати українські цілі з військових кораблів, озброєних крилатими ракетами. Важливо, що це також дозволило Україні прорвати блокаду чорноморських портів і відновити комерційне судноплавство новим морським коридором. Пітер Дікінсон, науковий співробітник Atlantic Council.
Операція з очищення Чорного моря була поетапною, розповідають у військово-морських силах. Боротьба ще не завершена, допоки хоча б один російський корабель загрожує території України, наголошують оборонці. Та згадують, із чого символічно розпочалося полювання на ворожі судна.
Знищення там крейсера менше години. Ця операція тривала, тобто з моменту його виявлення до моменту його ураження. Тобто це з розрахунками, з ухваленням рішення, з погодженням цього рішення на застосування і безпосереднє застосування.
Протягом дві тисячі двадцять четвертого року наші оборонці пошкодили великий десантний корабель «Костянтин Ольшанський». Це викрадене українське судно, яке окупанти вирішили відновити. Вивели з ладу пароплав «Комуна», знищили морський тральщик «Ковровець» та поцілили в російський ракетний корабель «Циклон». Зупинятися не збираються, адже знають, де і як поступово знищувати залишки Чорноморського флоту, яким так пишався Путін.